Глава 3. Був же чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, начальник юдейський. Він уночі прийшов до Ісуса і сказав йому: «Учителю, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може таких чудес створити, які ти твориш, якби Бог не був з ним». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться звище, не може бачити Царства Божого». Никодим говорить йому: «Як може людина народитися, будучи старою? Хіба вона може вдруге увійти в утробу матері своєї і народитись?» Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться водою і духом, не може увійти у Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, треба вам народитися звище. Дух дише, де хоче, і голос його чуєш, але не знаєш, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожною людиною, народженою від духа». Никодим сказав йому у відповідь: «Як це може бути?» Ісус відповів йому і сказав: «Ти учитель Ізраїлів, і чи цього не знаєш? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, а ви свідчення нашого не приймаєте. Якщо я сказав вам про земне, і ви не вірите, то як повірите, коли буду говорити вам про небесне? Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. І як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого у світ, щоб судити світ, а щоб світ спасся через нього. Хто вірує в нього, не буде осуджений, а хто не вірує, вже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд полягає у тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, йде до світла, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися у Бозі.
Після цього прийшов Ісус із учениками своїми в юдейську землю, і там жив з ними і хрестив. Іоанн же хрестив в Єноні поблизу Салима, бо там було багато води, і приходили туди і хрестилися, бо Іоанн ще не був посаджений до в'язниці. Тоді виникла суперечка учнів Іоаннових з юдеями про очищення. І прийшли до Іоанна і сказали йому: «Учителю, той, який був з тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ось він хрестить, і всі йдуть до нього». Іоанн сказав у відповідь: «Не може людина приймати на себе нічого, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я сказав, я не Христос, але я посланий перед Ним. Хто має наречену, той жених, а друг жениха, стоячи і слухаючи його, радістю радіє, чуючи голос жениха. Отже, ця радість моя сповнилася. Йому належить рости, а мені умалятися. Хто приходить згори, той над усіма є, хто від землі, земний є, і по земному говорить. Хто з неба йде, той над усіма є. І що він бачив і чув, про те й свідчить, і свідчення його ніхто не приймає. Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог є істинний, бо той, кого послав Бог, говорить слова Божі, бо без міри дає Бог Духа. Отець любить Сина і все дав у руки йому. Хто вірує в Сина, має життя вічне, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому.